Привіт! В цьому уроці ми з вами поговоримо про змінні в мові Java, а також вивчимо різні типи даних для змінних. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Спершу давайте дізнаємося, що таке змінні. Змінні ви їх можете уявляти як певні ячейки в пам'яті комп'ютера, куди ви можете заносити інформацію, і далі з цією інформацією ви можете взаємодіяти. Ви можете виводити інформацію на екран, виконувати математичні дії чи виконувати якісь інші операції. Тобто змінні – це просто ячейки, які зберігають для нас певну інформацію. І от від слів ми давайте перейдемо до діла і створимо нашу першу змінну. Щоб нам створити змінну, ми в мові програмування Java спершу повинні прописати тип даних для самої змінної. У ході цього уроку ми вивчимо різні типи даних, а спершу ми давайте пропишемо такий тип даних, як int. Тобто я хочу зараз створити змінну, яка буде зберігати в собі якесь ціле число, і щоб нам зберігати ціле число, ми повинні створювати змінну з таким типом даних, як int. Також повна назва цього типу даних іде як integer. Тобто, якщо я буду в майбутньому казати integer, знайте, що я маю на увазі от саме цей тип даних. Так от, ми прописуємо тип даних, і тепер ми якби кажемо, що наша змінна, вона може приймати лише якесь ціле число 0, 1, 2, 100, 300 і так далі. Тобто просто якесь ціле або позитивне, або від'ємне число. Далі нам потрібно назвати саму змінну. Назва може бути будь-якою, головне, не використовуйте спеціальні символи, а також назва не може містити в собі символи на кирилиці, і назва ще не може починатися з числа. Тобто це просто повинна бути якась осмислена назва. Ну, наприклад, я хочу зберігати тут число, тому нехай моя змінна, вона просто буде називатися як num. Ну, тобто number або ж просто число. Тепер я можу просто отут відразу поставити крапку з комою, і це буде означати те, що я створив змінну. Ця змінна, вона називається num, тобто я зможу звертатися до цієї змінної по цій назві. І оскільки я відразу поставив тут крапку з комою, то це значить то, що у цій змінній немає жодного якогось значення. Тобто це просто пуста тепер в нас така змінна. І щоб додати значення, я можу просто у наступному рядку прописати звертання до цієї змінної, і далі я прописую знак рівності і вказую якесь певне значення. Ну, знову ж таки, я можу вписати сюди будь-яке значення, головне, щоб це було просто ціле число. Тобто це може бути 5, 100, 200, може бути мінус 5, може бути 0 і так далі. І зараз ми прописали з вами трохи довгу структуру, тобто в одному рядку ми створили саму зміну, у другому рядку ми присвоїли якесь значення. Насправді ви можете все це прописувати в одному рядку, тобто ось тут я створюю зміну і можу відразу вказати певне значення. Наприклад, нехай це також буде мінус 5. Таким чином, я зараз створив певну зміну і вказав для неї якесь значення.
Тепер я можу з цією змінною проводити будь-які маніпуляції. Ну, наприклад, найбільш просте, що я можу з нею зробити, так це просто вивести її на екран. Для цього я звертаюсь до System, далі Out, далі я можу звернутися або до print, або до println, що то, що то буде працювати коректно. І тут я можу просто вписати назву моєї змінної, і далі ця змінна, її значення буде і виведено на екран. Давайте ми таке запустимо і просто побачимо, що на екрані, зараз після запуску, у нас буде виводитися число мінус 5. Ось ми це якраз з вами і помічаємо. Мінус 5 виводиться на екран. Також за бажанням ви можете комбінувати тут тепер вивід інформації. Тобто я можу прописати тут якусь ще певну строку, певний текст можу тут прописати. Давайте я тут напишу щось на кшталт variable, з англійського це якраз змінна. І далі я просто хочу, щоб в мене виводився оцей текст, і додатково, щоб оця ще змінна виводилась. Щоб мені об'єднати оцей вивід, я просто прописую знак додавання. І тепер, якщо я запущу всю програму, ми помітимо, що в нас буде виводитися variable, і далі ще буде виводитися значення. Знову ж таки, трошки чекаємо, і ось у нас виводиться variable мінус 5. Тобто все спрацьовує коректно. Також змінні не були б змінними, якщо б їх не можна було змінювати, як би це не звучало. Тобто, якщо ви створили якусь змінну, ви в будь-який момент самої вашої програми можете замінити значення цієї змінної. І в цьому легко можна переконатися. Давайте ми з вами будемо робити от що. Ми створимо змінну, будемо виводити її значення, а далі ми просто ну, вкажемо те, що ми будемо встановлювати якесь інше значення для цієї змінної. Ну, наприклад, давайте я буду встановлювати таке значення, як нехай 501. Ну і також потім буду ту зміну виводити на екран. Зараз ви зможете побачити те, що спочатку в нас наша зміна, вона мала значення мінус 5, потім я встановив якесь інше значення, і тепер, коли ми знову намагаємося вивести цю зміну, в нас вже виводиться зовсім інше значення. І наразі ви можете задатися цілком логічним питанням. Навіщо мені взагалі оці всі змінні, якщо набагато зручніше замість змінної просто відразу ось тут підставити мінус 5, тут, наприклад, підставити 501, і якщо запустити проект в такому вигляді, все так само буде виглядати, як і зі змінними. Тобто ось виводиться мінус 5 і виводиться 501. Тобто навіщо взагалі тоді використовувати ці змінні? Насправді, на даному етапі ви дійсно можете не дуже оцінити весь функціонал цих змінних, але повірте мені, буквально вже в наступному уроці, коли ми будемо працювати з користувачем, коли ми будемо отримувати дані від нього, ми постійно будемо працювати зі змінними. Тобто будь-яку інформацію, яку ви захочете зберігати в вашій програмі, ви завжди її будете зберігати в змінних. Тому ця концепція є дуже важливою, і ми з нею будемо стикатися в кожному наступному відеоуроці. А тепер, коли ми вже базово розуміємо, що таке змінні, ми можемо вивчити, які існують типи даних для змінних. Спершу давайте визначимося з тим, що таке типи даних і навіщо взагалі вони існують.
Справа в тому, що в залежності від того, яке значення ви хочете зберігати для змінної, в залежності від цього ви повинні використовувати різні типи даних. Ну от, наприклад, я створював змінну num і хотів, щоб в цій змінні в мене зберігалося якесь ціле число. Це може бути від'ємне або позитивне число. І для цілого числа в мові програмування Java та й в багатьох інших мовах програмування існує такий тип даних, як int або ж integer. Але також додатково існують інші типи даних, які дозволяють нам зберігати інші значення. Ну, наприклад, число з крапкою, тобто, наприклад, там 5.5, наприклад, якийсь текст, якийсь символ або інші типи даних, інші якби значення. І от під кожний тип значення існує свій спеціальний тип даних. Спершу я пропоную вивчити типи даних для цілих чисел. І ви тут можете відразу сказати, що для цілих чисел ми використовуємо int, і це дійсно так, але додатково ми ще можемо використовувати такі типи даних, як byte, short, а також long. Різниця всіх цих типів даних заключається в їх діапазоні. Наприклад, якщо замість int ви будете використовувати byte, то ви зможете створити змінну, мінімальне значення якої буде мінус 128, а максимальне значення буде 127. Якщо ж ви будете використовувати тип даних short, то це вже буде трохи більше число. Якщо int, це буде ще більше число, і якщо long, то це буде взагалі дуже-дуже велике число, там вже трильйони, ну тобто дійсно таке гігантське число. І от ви можете задати ще одне питання. А навіщо мені взагалі колись використовувати byte, якщо я завжди можу прописувати або int, або long, і я точно буду знати, що будь-яке число, яке я буду створювати, воно завжди буде в необхідному мені діапазоні. І тут, звісно, я можу погодитися, що використовувати завжди int або ж long – це зручніше, аніж використовувати byte або short. Але різниця буде в тому, що якщо ви використовуєте byte, то така змінна в оперативній пам'яті комп'ютера, вона займає лише 1 байт. Якщо ви використовуєте short, такий тип даних, то ваша змінна, та сама змінна, вона вже буде використовувати 2 байти в оперативній пам'яті. Якщо int, то це 4 байта, а якщо long, то це буде 8 байтів. Тобто логіка заключається в тому, що якщо ви для кожної вашої змінної будете використовувати, наприклад, такий тип даних, як long, то ви просто будете неефективно працювати з пам'яттю комп'ютера. Ви будете використовувати більше пам'яті комп'ютера на кожну вашу змінну, хоча будете використовувати, наприклад, якісь маленькі значення. Тому, якщо ви хочете ефективно використовувати пам'ять комп'ютера, то вам краще використовувати різні типи даних в залежності від того, яке значення ви хочете зберегти. І от ми давайте створимо з вами все ж таки пару змінних. Наприклад, я хочу зараз використовувати такий тип даних, як byte, тому замість int я просто прописую byte, тобто інший якийсь тип даних. Далі я вкажу, що я створюю змінну, нехай вже назва буде як num1. До речі, назва не може повторюватися, тобто якщо я тут вже прописав назву num, то інша моя змінна, вона не може мати ту саму назву. Ну, тому я тут пропишу, наприклад, num1.
І далі я тут можу вказати якесь значення, нехай це буде 100, таке буде спокійно працювати, але якщо я тут же спробую вказати 150 або ж там, наприклад, 130, то це вже буде видавати помилку, адже ми виходимо за діапазон. Ну і про це нам говорить сама програма. Ну, давайте я все-таки вкажу тут як 100. В такому самому ключі я можу створити ще одну змінну, нехай це буде вже num 2, і це вже тип даних short буде, тобто тут я можу вже вписувати і 150, і можу вписувати навіть якісь більші значення, наприклад, як 15 тисяч. Якщо ж я спробую вписати сюди, ну нехай 33 тисячі, це вже також буде видавати помилку, адже ми виходимо за діапазон. Якщо від'ємні числа, то те саме буде, також буде видавати вже помилку. Ну, давайте вкажемо, наприклад, мінус 23 тисячі. Далі ми можемо створити int, з ним ми вже працювали, це просто якесь гігантське може бути число в оцьому діапазоні. І також ми можемо створити з вами тут long зміну, це вже буде якесь ще більше число. І тепер кожна наша змінна, вона буде займати певне місце в оперативній пам'яті. Наприклад, перша наша змінна, вона займає лише 1 байт, друга зміна вже 2 байта, третя зміна, тобто int, вона займає 4 байта, і long буде займати 8 байтів. Для сучасних комп'ютерів, звісно, всі ці об'єми це не щось таке гігантське, але все ж таки буде краще, якщо ви трохи будете орієнтуватися на ефективність вашої програми і в певних моментах, коли це можливо, будете використовувати більш маленькі типи даних для того, щоб ваша програма займала менше пам'яті в оперативній пам'яті комп'ютера. А тепер розглянемо типи даних, які використовуються для зберігання чисел з крапкою. Такий тип даних, він називається як float. Сам процес створення змінної, він тут нічим не відрізняється. Тобто прописуємо float, далі вказуємо назву для нашої змінної. І тепер тут я можу зберегти певне число, яке буде йти з крапкою. Ну, наприклад, 5.5 або ж 5.505, щось на кшталт цього. Єдине, що якщо ми використовуємо float, то тут ще прийнято в кінці цього числа дописувати таку літеру, як F. Тим самим ви кажете, що це у вас буде якраз число якби float, тобто число з крапкою. Ну і тоді, якщо ви допишете літеру F, то вже не буде ніяких помилок. У float, як і у будь-якого іншого типу даних, є свій діапазон. Якщо цього діапазону вам не вистачить, то ви можете використовувати інший тип даних, він називається double. Ну і по своїй назві вже зрозуміло, що він в два рази більший по діапазону, аніж float. Тобто, якщо float він там займає, наприклад, 4 байта, то double він вже буде займати 8 байтів, ну і тут діапазон просто буде в два рази більшим. Ну і процес створення змінної тут точно такий самий, просто ми можемо тепер дуже багато символів прописати після крапки.
Тут також варто дописувати або символ F, або символ D, що то, що то буде працювати коректно. Ну, зазвичай всі прописують просто символ F і не дописують оцей символ D, якщо навіть працюють з double. Якщо вам потрібно зберегти якийсь символ, то ви можете використовувати такий тип даних, як char або ж character. Тут ви створюєте певну змінну, і в якості значення ви сюди записуєте лише один символ, причому цей один символ, він обов'язково повинен бути записаний в одинарних лапках. І тут ви можете прописати будь-який символ, це може бути просто якась літера, це може бути число, або ж це може бути якийсь спеціальний знак. Це все буде рахуватися як один якийсь символ. Якщо ж ви хочете зберігати не просто один символ, а повноцінний якийсь текст, то ви можете створити іншу змінну з таким типом даних, як string. Тут ви також вказуєте назву для вашої змінної, і в якості значення сюди ви розміщаєте певний текст, причому цей текст, він повинен бути в подвійних лапках. І тут насправді ви можете розмістити як повноцінне якесь слово, так і можете просто одну літеру тут зберігати, можна навіть просто пусту цю строку залишити, це також буде нормально. Ну, я, наприклад, давайте напишу тут hello, і це от буде в мене такий текст. І ще один тип даних, який ви можете використовувати, це тип даних boolean. Суть цього типу даних заключається в тому, що ви можете створити змінну, яка буде приймати одне з двох значень, або true, або false. Ну от, наприклад, ми давайте створимо таку змінну, яка буде називатися як isHappy, тобто чи є хтось щасливим. І тут ми можемо вказати значення або true, що буде означати, що да, там хтось є щасливим, або ми можемо вказати значення false, і це буде навпаки означати те, що хтось не є, наприклад, щасливим. Тобто цей тип даних, він може мати або true, або false. True тут буде як істина, а false це буде щось на кшталт неправди. І подібний тип даних, він часто використовується в різних умовних конструкціях або ж в циклі while. В майбутньому ми ще з цим познайомимося і будемо також цей тип даних використовувати. Поки що просто знайте, що це такий тип даних, який приймає або true, або false. Більше нічого він приймати не може. Ну що ж, а на цьому наш відеоурок підходить до кінця. В цьому уроці ми з вами навчилися працювати зі змінними, ми вивчили різні типи даних для змінних. Ну і в майбутньому ми постійно з вами ще будемо працювати зі змінними, а тому, якщо ви щось зараз не запам'ятали чи не зрозуміли, не хвилюйтесь, адже все це ми ще дуже багато разів будемо проходити в наступних відеоуроках. Ну що ж, на цьому в мене все, тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.